Усім привіт! В останній серії ми збудували чисто український будиночок. А сьогодні ми підемо у печеру, а також збудуємо ферму лави. Поїхали! Також я б хотів вибачитися перед тими, хто писав коментарі про дірку колишньої. Просто
Немножко текст по-дебильному написан.
давайте почнемо з генератора лави. Першим ділом, як це банально б не звучало, нам потрібно її знайти. Я бачив її десь на галявині. Ага, а ось і вона. Далі нам треба розчистити територію. Давайте залатаємо оцю діру, щоб надалі туди не падали жителі, котрих ми приведемо у майбутньому. І якраз на цьому місці і зробимо генератор. Хоча, взагалі це не обов'язково, але я люблю, коли територія рівна. Мене це трохи заспокоює. Хто такий самий перфекціоніст? Ставте лайк, подивимося, скільки нас. Коли ми вирівняли територію, починаємо будувати. Робимо таку дивну конструкцію на чотирьох лапах і заливаємо зверху лаву. Що ж, залишилося ще дев'ять відер. Тільки що ви бачили, як зламалась моя сокира. І тепер я вирішив вбити скелета лавою. І як це постійно буває, я себе підпалив. І ледь не помер. Ні, ну де ще ви бачили такого тормоза? Що ж, далі ще з'явилися фантоми, та я вирішив скіпнути цю ніч. До речі, того скелета я все ж вбив. Відром. Як справжній мужик.
Все потом. Вырубил я его. Второго для прикола вырубил.
Оскільки у нас зверху лава, то під нею ми ставимо сталактити. Тепер ми ставимо котли. В мене тільки два, але далі ми будемо ставити більше. І з часом вони будуть наповнюватися. Тому що зверху є активний блок, активний блок лави. Якщо б вона стикала, якщо б, наприклад, якщо б лава була ось тут і стикала ось сюди, то вони б не наповнювалися котли. Тому тут мусять бути повні істочники лави. Час іти у печеру. Я її знайшов поза кадром по звукам зомбі. Ще я її трішечки освітив, але перед спуском треба підготуватися. Здається, у тій серії мені випадав лук з когось. Так, ось він. Він нам пригодиться, тому що ми йдемо у печеру, беремо стріли та лук. Також мені потрібен меч.
Ми робимо меч. Також ми робимо залізне кайло, бо я хочу знайти діаманти. А ще мені потрібна їжа. Чомусь я про неї забув. Ще візьмемо трохи дерева з собою. Беремо з собою один верстак. Також робимо факели. Будемо одразу усе освіщати. Беремо з собою п'ять вовків. Вони нас будуть захищати. Що ж, одразу нас зустрічає вугілля. Давайте його добудемо та далі у печері пережаримо увесь, може не увесь метал, але трошки металу ми пережаримо, щоб у нас була хоч якась броня. У цій печері було доволі багато заліза, тож я швидко зібрав собі на броню та на деякі інструменти. Це оновлення якийсь капець, вовки постійно скавчать, що я зробив їх майже вже на мінімум, щоб вони не діставали. А якщо вам, як і мені, не дуже подобається це оновлення, то напишіть у коментарях. А ви знали, що під водою, якщо шукати алмази, то шанс вдвічі або втричі більший, ніж просто бродити у печерах? Це відбувається, тому що алмази рідше генеруються от, ось так просто на повітрі. Їм потрібен якийсь повний блок, щоб їх накривав, то, то вони будуть чаще спавнитися там. А вода рахується як повний блок, вода чи лава. Мені цікаво, де усі моби? Чому нікого не спавниться? О! О, ми вас знаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Звідки я прийшов? Здається, не звідси. І ще б було б чудово, якщо б Моджанг додали таку фічу, якщо собака з'їдає зомбі, щоб вона з'їдала їх гнилу плоть та лікувала себе сама. Став уподобайку, якщо згоден зі мною. Схоже, піді мною тільки затоплені печери, і це буде добре. Ми зможемо будувати якісь мобоферми звичайні, щоб і далеко не ходити. І тут буде дуже високий spawn rate в цих фермах. Блукаючи по цим печерам, здається, я знайшов дійсно велику та цікаву печеру. Але мені не дуже подобається така генерація, тому що тут дуже легко можна не побачити якогось кріпера. А також мої вовки тут постійно падають і розбиваються у крапельники, і мені постійно їх треба лікувати.
Ось так я здобув перші діаманти. Ще ми бачимо золото, яке нам теж знадобиться. Біля першого діаманта я побачив ще редстоун і вирішив його теж добути. І це було не зря. Тільки подивіться, тут було ще три діаманта. Здається, там хтось йшов, і я боюся, що це буде крипер. О-го-го-го-го! Песики, біжіть, біжіть туди. Тримайте його, так. Він мене не побачив? Хм. Дебіл. Щось тут, ну, нема діамантів взагалі. Здається, десь тут може бути зомбі-спавнер. Тому що їх тут дуже багато. Здається, десь тут. Песик, не штовхайся. Я теж хочу їх погамселити. Що ж, зламалося наше перше залізне кайло, то ми мусимо зробити нове. Песики, ну досить падати. Вони зараз тут розіб'ються. А, біжимо. Зомбі почекає. Він не дуже до нас спішить.
Дивіться, у мене вже є чуть більше стака діама... е- заліза. Діамантів. Діамантів це було б круто. Діамантів у мене кілька штук тільки. Ой-ой-ой, тільки не в лаву. Супер. Ми тут подохнуть зараз. Давай, тримай. Ого. Цей вже взагалі ледь не здох. Кого ще підлікувати? Тебе. Добре. Смажене м'ясо я не хочу їм віддавати, бо ну, це дуже жирно для них. Оскільки в мене вже є редстоун, то ми можемо зробити автоматичну ферму курячого м'яса. Повністю, причому автоматично. Хоча редстоуну завжди буде мало, тож давайте, може, добудемо ще його трошечки. Ого! Ого! Ні, ну ви бачили, скільки тут заліза? Це ж круто! Ви не хочете його вбити, га? Чого ви дивитесь? Стікуни. Дивіться, просто подивіться, скільки тут заліза. Такої великої залежі я ще не бачив, якщо чесно. Це реально вперше. Ого. Що це за камінь такий?
Блок необроботаного заліза. І що мені з ним робити? Я такого ще не бачив. Якщо ви такого ще не бачили, то ставте лайк, бо для мене це реально вперше. Опа, крипери. Крипери. Ну давай, ходи сюди. Як він так піднявся? А ні-ні-ні-ні-ні-ні. Акуратно. Опа, і ще діаманти. Їх тут досі, досі немало. Опа, ще така руда. Мені здається, я можу з дев'яти стак, з дев'яти фрагментів того заліза руди, я зможу зробити такий блок. Опа, діаманти. Чиназес! Чи так уже не модно казати? І ще діаманти. О, нарешті я знайшов велику дуже гарну печерку. Тут щось занадто близько він гарчить, ні? І заліза тут скільки. Вбити! Фас! Опа, і залізко. Сміється, ха-ха-ха-ха. Мабуть, він вбив. Ой-ой-ой, песику, песику. Так, давайте сюди, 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 усі, усі сюди, усі сюди. Як його потушити? Потушив. Фух. Так. Кого ще хвости попущені? У тебе? І у тебе точно. На, тримай ще. Тримай. Добре, давайте зробимо ось так. Ось так. Та спробуємо мою теорію. Так, я можу зробити блок необробленого заліза. Добре, а далі з блоку я можу? Я можу його потім розібрати. Супер, тому давайте зробимо одразу ось так. А залізо? З золота я теж? І з золота я можу так робити. Супер. Усе це просто супер. Окей. Тоді далі ми робимо те саме з редстоуном. І звільняємо дофігіща місця.
Ну куди ти з'явився? І дивиться на мене. Ну пробач, пробач, будь ласка. Так, я бачив тут діаманти. Ось ці. Здається, він помер. Може він телепортується до мене, ні? Чому ти тут усівся? Дивись на нього. Ще діаманти. Так, мені здається, якщо я тут почну підійматись, то вони всі подохнуть. Давайте зробимо ось так. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Усе п'ять. Ж тепер буду знати, скільки їх. Шість, вон шостий. Він зараз помре, якщо підійметься. Перевіряємо, нема тут ще. Нема, шкода. Не бачить мене. Добре, але я його бачу. Давайте його вб'ємо. Ого! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні. Туди гуляй. І ти давай. Опа, крипер. Ого! О, дивіться, що ми зараз зробимо. <laughs> Догрався. Я хочу туди. Мені здається, тут має бути просто багато. Взагалі нема корисних копалин. <laughs> Дивіться, який він косий. Давай. Давай, у нас тут своя заруба буде з павуком.
Як ти того зробив? Ей! Тебе он зомбі. Хе-хе. Лопата його. Коля, де лопата? У мене зараз зламається кайло. Так. Здається, я вже можу зробити собі діамантове. Ого. І ще діаманти. Там діаманти і там діаманти. Так, я йду тільки за діамантами туди. І все. Тільки за діамантами. Ось чесне слово. Фу, ви б бачили моє лице зараз. Того, що вся проблема була у воді, у відрі з водою, тому що я не мог використовувати щит, тому що у мене було відро в руках. І ще діаманти. Опа, і ще там є. Ай. Добре, тепер можемо повертатися. Але я не хочу йти через них. Но-но-но-но, ти куди під... Дивіться, вони навчилися підійматися. Знаєте, що ми ще добудемо зараз? Опа, і ще діаманти. Добре, мимо, до... мимо діамантів я не можу пройти. Давайте ще добудемо десять штук обсидіану. Може п'ятнадцять. Ого, як це довго. Та десять, цього вистачить. Збудуємо портал в, в Незер. От тут вже десь щось кричить. Так, воно діаманти. Так, я їх бачив. Оу, мені не здалося.
Знаєте, чому я так роблю? Тому що я не вмію робити ватердроп. Я тупо постійно вмираю від цього. Так, і ще тут дуже багато заліза, яке б хотілося забрати. Ой, там ще нижче можна сп-, не хо-, не хочу, не хочу туди йти, просто вже не хочу. Давайте їх трохи полікуємо. О. Ого, давай, взяти. Ого, скільки тут у нас кісточок. Так, поки я ганявся за ними, я бачив ще десь. Як ти в мене влучив, я вже закрився. Я бачив ще ось воно, діаманти і дофіга золота. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, я знаю, що зараз з вами тут буде. Ви зараз тут порозбиваєтесь, попадаєте. Я бачив ще діаманти. Час вибиратися, тому що в мене вже закінчується їжа. Один, серйозно, знов. Я тільки ото раді одного йшов сюди. Все, песики. Час вибиратися звідси. І ще я бачив ось тут діамант десь. Один, останній, ну чесне слово, останній. Мабуть, він був десь знизу. Добре, все. Є одна проблема, я не пам'ятаю, звідки я прийшов. І ще діаманти. Я вже виходив, чесне слово.
О, це інша справа. Ой, ще діаманти, ви бачили? Я просто куди не йду, вони тепер вза- усюди. Нема. А там? Тут нема. Можливо, ось там. Хи! Песик, пробач. Сам винен. Вон вони ще. А, мої діаманти. О, здається, я врятував пса. Все, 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 виходжу, виходжу, просто копаю вгору. О. І. Боляче. Нарешті, нарешті ми на поверхні. Сонечко, як я за тобою скучив. Добре, ми ще й з'явилися у себе біля дома. А ось те, про що я й казав. Вони збирають лаву. А для переплавки ми беремо. Так. Песики, давайте усі в одно, в одне місце. Тому що вас ну дуже багато, і ви всі тут гавкаєте, скавчите. Ей! Сидіти. Усі? Давай туди подалі від будинку. Дивіться, що мені вдалося зібрати з одного походу у печеру. Це я все скрафтив і пішов одразу з, з всім цим. На цьому наша серія завершується. Якщо тобі сподобалося, то постав лайк та підпишися. Мені це буде дуже приємно. Дякую, па-па!